Новини культури. Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка підготував нову прем'єру. Що показали для вибагливих глядачів шевченківці, знає мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
У 107-му театральному сезоні на глядачів театру чекає чимало нових вистав. Тут і яскрава та бурхлива історія кохання Баядера, і весілля в Малинівці. Але серед всього різноманіття театр підготував для глядачів виставу під назвою «Молитва за Елвіса». Театральна постанова присвячується нашим захисникам та захисницям, які мужньо вдень і вночі захищають Україну від навали окупантів.
Сьогоднішня вистава, яку диктує нам вся та ситуація, в якій ми опинилися. Бо ми не розуміємо, що буде далі, але ми вважаємо, що всім нам треба щось робити для того, щоб відстояти свою незалежність, своє право на життя, щоб сюди не зайшов ворог. А що робити? От в виставі, власне, про це й мова, про це й розмова. Це два світи зустрічаються. Людина, яка вже пройшла пекло, і людина, яка в тилу, в якій зовсім інші проблеми.
Вистава «Молитва за Елвіса» поставлена за п'єсою сучасної української драматургині Марини Смілянець. Вистава розповідає про світоглядні зміни, які відбуваються в кожному, хто розуміє, що якщо ми зламаємося і не вистоїмо, то знищення українців відбудеться дуже швидко і жорстоко. Це все передається через історію двох братів – Юрія та Артема, у яких була мрія – стати легендарними музикантами. Вони створили рок-гурт та планували записати альбом. Але одного дня Юра пішов добровольцем на війну. Артем цього прийняти не зміг, і брати припинили спілкування.
Повернеться
Сон, певно, єдине місце, де вони можуть поговорити відверто.
неадекватно.
У житті є багато інших речей, які так само можуть тебе зламати.
Знаєш, у житті є багато інших людей, які можуть взяти автомат і піти туди. А талановита людина, вона має творити. Бо пісні чим тобі не зброя?
Одне не відміняє інше.
Послухай, кожен має займатися своєю справою.
Для кожного хлопця, який зараз там, знайшлася б своя справа і знайдеться після.
А от як... Роби, що хочеш. Гарно пограла.
Вистава про якийсь такий вибір, який має робити кожен.
що він вибирає. Так, ми всі хвилюємось, так, ми всі хочемо нашої перемоги, але коли вона буде і якою ціною, ми ще не знаємо. Це брати. І один пішов на фронт, а інший був вдома. І це те, про що наші люди також говорять, також мають різні позиції. І сказати, хто правий чи не правий, вже життя розставляє крапки. І ті люди, які проходять пекло війни, вони гостріше розуміють ту правду, яку нам треба відстоювати тут, коли люди продовжують жити начебто мирним життям.
Глядачі залишилися розчуленими від показаної історії. Деякі з них не могли стримати сліз. Настільки вразила їх ця історія. Вже після закінчення вистави люди охоче ділились своїми враженнями та думками, чому важливо показувати цю виставу у наш час.
Хочеться помовчати. Така тема. Ольга дуже гарно сказала, що енергія нашого серця повинна переробитись в спротив. Війна, тема війни і життя під час війни. Війна сприймається по-різному. І ця п'єса вчить нас супротиву, вчить тому, що наша Україна потребує захисту, розуміння, що це наша рідна Україна. І ми повинні бути разом, триматись і разом до перемоги.
Я хочу відмітити, що наш театр, Дніпровський театр Шевченка, завжди дуже тонко відчуває суспільство, відчуває ту проблематику актуальну, яка у нас сьогодні існує. І ця вистава, в якій підіймаються питання кохання, а так перша пісня була саме про кохання Елвіса Преслі. І далі на протязі вистави так само повертались. Це була одна із оцих ниточок, яка протягнута скрізь всю виставу. Це про цінності, про вибір кожного, незважаючи на те, що могли бути інші зовсім можливості у людини, але кожен обрав свій шлях, кожен зробив свій вибір. І я вважаю, що цю виставу потрібно дивитися.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка планує і надалі радувати глядачів чудовими виставами та новими прем'єрами. Тож уважно слідкуйте за афішею, щоб не пропустити театральне дійство. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини D1.